Привіт! Вітаю вас на каналі NataMal. Твій світ, твоє життя. Сьогодні ми розглянемо з вами тему внутрішнє середовище організму, серцево-судинна і лімфатична система. Більшість клітин нашого організму не стикається із зовнішнім середовищем. Клітини оточені іншими клітинами та міжклітинною речовиною. Тобто клітини живуть в своєму власному внутрішньому середовищі. Основою внутрішнього середовища є міжклітинна речовина. Що ж вона складається? З органічних речовин це переважно білки і вуглеводи, з води та мінеральних солей. Вона може бути рідкою, наприклад, плазма крові, може бути желеподібною, так як у хрящовій тканині, а може бути твердою, як у кістковій тканині. Завдяки рідині внутрішнього середовища відбувається транспортування необхідних для кожної клітини поживних речовин, кисню, води і виведення з клітин вуглекислого газу та інших продуктів обміну. Отже, внутрішнє середовище – це рідини, які оточують клітини організму і створюють умови, необхідні для процесів їхньої життєдіяльності. Основними складниками внутрішнього середовища організму людини є три рідини: тканинна рідина, кров та лімфа. У процесі еволюції система внутрішнього середовища формується поступово, так само і в організмі людини. Розглянемо, що ж таке тканинна рідина. Вона, як правило, заповнює простір між клітинами тканин, утворюється з рідкої частини крові та продуктів життєдіяльності клітин, фільтрується в лімфатичні капіляри та перетворюється на лімфу. Кров – це рідка сполучна тканина, що виконує поживну, видільну, терморегуляторну, регуляторну і захисну функції. Кров рухається кровоносними судинами і складається з рідкої міжклітинної речовини, яку називаємо плазма, та клітин крові, формених елементів – це еритроцити, лейкоцити і тромбоцити. Лімфа – рідка сполучна тканина, яка відповідає за транспортування поживних речовин, знешкодження бактерій, вірусів, токсинів і підтримує гомеостаз, тобто сталість внутрішнього середовища організму. Лімфа, як правило, прозора, жовтуватого кольору рідина, яка за своєю структурою і складом подібна до плазми крові. Лімфатичними судинами вона повертається в кровообіг.
Лімфатична система і кровоносна система тісно пов'язані між собою. Кров, тканинна рідина і лімфа в нашому організмі взаємопов'язані. Стінки капілярів кровоносних судин, зображені на малюночку червоним і синім. Вода та розчинені компоненти плазми крові фільтруються в ткан... через ці стінки капілярів, фільтруються в тканинну рідину. Тканинну рідину крові. Потім вона всмоктується в лімфатичні капіляри і лімфатичними судинами повертається назад у коло кровообігу. Тому лімфатична система і кровоносна система взаємопов'язані. Для закріплення про рідини внутрішнього середовища нашого організму пропоную виконати вправу. Зупиняємо відео і скануємо ку ар код. Певні показники, фізико-хімічні показники внутрішнього середовища організму, такі як температура, концентрація солей, вміст глюкози в нашому організму менш-більш постійно знаходяться в однаковому стані. Тільки вони, якщо вони змінюються лише в певних межах, їх називають нормальними показниками. Така відносна сталість постійних умов внутрішнього середовища називається гомеостазом. Прикладом їх є, наприклад, температура тіла нашого організму нормальною вважається від тридцяти шести до тридцяти семи градусів Цельсія. Вміст неорганічних солей в крові нуль цілих дев'ять десятих відсотка. Глюкоза не вище шести мілімоль на літру. Кислотність крові в межах сім цілих тридцять п'ять сотих до сім цілих сорок п'ять сотих. Ну і нормальним артеріальним тиском в людському організмі вважається тиск сто двадцять на вісімдесят міліметрів ртутного стовпчика. Серйозні порушення гомеостазу мають небезпечні наслідки. Наприклад, надто висока температура тіла призводить до руйнування білків в нашому організмі. Якщо ж організм не здатний відновити гомеостаз, починає розвиватися якісь захворювання. Якщо це захворювання не нормалізувати, то ста-, такий стан може призвести до загибелі організму.
Розглянемо серцево-судинну або кровоносну систему організму. Основним органом кровоносної системи людського організму є, звичайно, серце. Також судини, по яких рухається кров. Судини, по яких кров тече від серця, на малюнку вони зображені червоним кольором, називають артерії. Судини, по яких кров тече до серця, на малюнку вони зображені синім кольором, називають вени. Якщо розглянути кровоносну систему людського організму, вона утворюється, е, забезпечує рух по ній артеріальної крові, це кров збагачена киснем і має яскраво червоний колір, і венозна кров, це кров насичена вуглекислим газом, яка містить мало кисню, має темно-червоний колір. Газообмін кисню і вуглекислого газу у тканинах відбувається завдяки капілярів кровоносної системи. Це дрібні, найтонші кровоносні судини нашого організму. Щоб уникнути певних ушкоджень кровоносних судин, артерії і вени знаходяться глибоко в тканинах нашого організму, а от капіляри знаходяться на поверхні шкіри. І будь-яке легеньке подразнення або пошкодження шкіри може призвести до появи крапель крові, незначних крововтрат. До складу внутрішнього середовища нашого організму належить також лімфа, яка рухається по лімфатичній системі. В нашому організмі є лімфатичні, лімфатичні судини, по яких рухається лімфа. Також є лімфатичні вузли, які накопичують лімфоцити. Це різновид лейкоцитів клітин, які утворюються в крові. У нашому організмі є ще е, е, лімфоїдні органи. Що це за органи? Це мигдалики, тимус, селезінка, також червоний кістковий мозок. Вони здатні утворювати лімфоцити. Що це за клітини? Вони підвищують імунну систему, реалізують захист від інфекцій і чужорідних білків в нашому організмі. Давайте виконаємо вправу про лімфатичну та кровоносну систему організму. Зупиняємо відео, скануємо ку ар код. Пам'ятай, тільки бажання і праця приведуть тебе до успіху. Я вірю в тебе. До нових зустрічей на моєму каналі.